В основному зенітники є зенітники. Це м, працюємо м, вместе з усіма, так що якось, щоб чувствувати себе там чуть краще або чуть хуже, ми не можемо. М, Ну, якщо по-чесному, е, завжди хотілося стати воєнним. Е, В своє, свій час е, був в Суворовському, вчився в військовому інституті. Ну, але сім'я, прийшлось, скажімо так, с- уйти з цієї професії. Ну, а зараз у мене багато друзів, особливо е, моїх однокласників, які вже пройшли з АТО, які воювали. Більше всього, м, скажімо так, вдарило по серцю те, що мої три однокласниці от були в зоні АТО. І, як кажуть, серце не видержало, пішов на контрактну службу. Професію придбав ще за часів срочної служби. Я був зенітником срочки, то зенітником прийшов і сюди. Ну, основна професія зенітники, каже сама за себе. Е, В основному це, скажімо так, ураження повітряних цілей. Зараз в основному в зоні АТО у нас всі знають, що авіація не працює, але дуже багато безпілотників, які треба, так скажемо, коректувати їхнє літання над нами. Ну і добре прикриття для піхотних підрозділів. По крайній мірі, як кажуть, на, на свої ці ласточки Б М П зупинити легко. <laughs> Зенітка, е, во-первых, щоб її розложити, сложити, підготовити до бою, тут важен кожен чоловік. Якісь малейші промахи одного, вони скажуться повністю на боєздатності всього именно цієї зброї. Плюс, е, особливо при транспортуванні, бувають випадки, не, не завжди є техніка. Тобто це не автомат, який закинув на- на плече і побіг. Тут дружно підняли на колеса, в руки і побігли. <laughs> Куди треба. Так що без именно колектива. Ну і основне, е, різне буває, тобто всі друг друга можуть замінити. Тобто любий може сісти на моє місце, на місце стрілка, любий може сісти на місце наводчика або бути за- заряджаючим. Ось Есть некоторые подарки у нас ще з Песков, с Мар'янки. Тем не менее, апарат надіжний. Не, як кажуть, до нього претензій особо немає. Саме основне, зручний і при доброму, скажімо, ну, як, к- колективі, при дружному в основному, мы вот именно вот эту нашу ласточку, считай, на, на руках та таскали куда надо и куда не надо. Удобно, мобильно. Ну, техніка, са- саме головне, безотказна. Ой, у мене троє дівчат е, і п`ятеро хлопців. Е, Скажу словами дітвори, яка дзвонить, да? Пап, ми тобою гордимося, ждем, приходь. <laughs> Все. Тобто якась гордость, наверное, що дітвори є. Що все-таки, як кажуть, не на дивані де-то сидіть і в телевізор розказувати, як нам жити треба. А все-таки ж хоч що-то зробити своїми руками. Дай Бог, потихоньку это все вернем, як кажуть, в свої кордони, нашу Україну. Ну і після зони АТО розумієш, що, по крайній мірі, щоб у нас вдома такого точно не було. Не дай Бог.